Майже триста людей взяли участь у забігу на тисячу дев'ятсот п'ятдесят шість метрів, що відбувся з нагоди шістдесятої річниці Угорської революції. Саме у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році розпочалась визвольна боротьба в Угорщині. Антон перед початком забігу зовсім не хвилюється. Хлопчик зізнається, готувався до нього серйозно, але й зайняти перше місце не рветься. Для нього важливим є участь.
Це буде моїх перших дві тисячі метрів і хотів випробувати себе, чи я спроможний пробігти скільки.
А от Руслан в своїх силах не сумнівається. Хлопець професійно займається спортом, зізнається, що йому таких заходів не вистачає. Це не просто солідарність з братнім народом, але й популяризація здорового способу життя.
Вважаю, що такі заходи це є дуже ну, хороші і цікаві для популяризації спорту і здорового способу життя серед населення, молоді, бо це зараз нам дуже цього не вистачає.
Бігтиме разом із всіма і Тетяна. Взяти участь у пробігу вирішила, аби бути солідарною з тією країною, яка зараз активно допомагає Україні.
От зараз теж у нас в Україні, ну, всякі такі непорозуміння і потрібна підтримка з боку інших країн.
Акція розпочалась в меморіальному сквері, де делегати з Угорщини перед початком забігу вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Там прозвучали гімн України та Угорщини.
És ez a futás is, hiszen egyik oldalról, ha egy ország bajban van, egy nemzet bajban van, ha a másik szomszédja vagy jó barátja segít neki, akkor ez mindenképp erősíti a kapcsolatokat.
Сьогоднішня наша зустріч, сьогоднішні події несуть дуже символічне значення. З одного боку, коли певна країна потрапляє у біду, тоді дуже важливо, аби друга країна підтримувала і допомагала. Саме це відбувається зараз.
Першими в забігу стартували чоловіки. Через кілька хвилин – жінки. Маршрут пролягав вулицями Мельника, Сахарова, Чорновола та завершився на Вічевому майдані. А от переможцем забігу серед чоловіків став Олег Озарко. Чоловік розповідає, бігає кожного дня вранці і ввечері. Результатом задоволений, працює тренером. Єдине, що хоче, аби таких заходів було побільше.
Побільше би таких заходів на наших теренах проводилося. Бо, на жаль, в даній ситуації мало спортивного мероприємства, ну, в нашому місті принаймні.
Нагадаймо, подарунком за перші місця як для чоловіків, так і для жінок була путівка на відпочинок до Угорщини. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.